Так, яблунька у нас. Посадка, як так її взяти? Весна минулого року. Ось так воно розвивається у нас. От. В принципі, все добре. Не знаю, цю гілочку. Ось цю гілочку я заберу. А то лишу. Так, все, що у нас нижче 50 см, ми осліпляємо. То залишаємо для розвитку. Якраз так воно є. Ось так. Так, ось дана яблунька. Щось вона слабо розвивається, її вже за 2 роки є. Бачите, як виходить, що ось ці гілочки дуже затовсті. Центральний провідник щось був прирізаний. Чи була якась хвороба, зрізаю. Забираю це тако на 3-4 см. Бо вони затовсті ці гілки. Та, в принципі, ці приріжу. Отак, забрав. І не забуваємо, що в яблунях місце щеплення має бути над землею. Якщо сильно рослі, то сантиметрів 15-20. Це місце п'яточки. Якщо чемпіон, це чемпіон, може бути і нижче. На 106. Наступна яблунька. Також молоденька. Все, що нижче, ми осліпляємо. Це треба буде обробити. Мабуть, цього року від бур'янів. А ну що тут? Так, нормально. Я приріжу цю гілочку таку. Ось така вона у нас буде.